Привіт, друзі! Поїдемо. Підживимо кукурудзу, листове підживлення кукурудзи, як завжди, що до чого, як розповім. Подивимося на кукурудзу, подивимося на як спрацював гербіцид. Ну, правда, там я міжрядку зробив, як і на соняшникові, тому що вважаю, це ефективна і класна процедура. Його ще називають, сам недавно дізнався і забувся. Сухий полив. Тобто процедура мені подобається. Ну, процедура, як а після того, як воно є, то воно ще краще. Звичайно, караянчик якийсь би, буде зима, буде час, будемо здорові, наперед не забігаю, так як і з коментарем, які писали мені. Радієш сою, не радій, тому що все може бути. Бачу, друзі, бачу, що градом побило, бачу, де заляло, і воно якесь так, немає того вже посередині. Або чересчур, або недобор, як у нас. Та я і не те, що прошу Бога дощу чи ще якихось питань. Що буде, то буде, але у нас засуха, там 8 мм за 2 неділі опадів випало, ну, зрозуміло, що не одразу, а так, 2 мм, 3 мм, таке незначне і взагалі вона не корисна рахується, якби було. А там заляло. Тому прикро. І на цьому шляхові вирощування від от Ореш, наприклад, дав би Бог зорати, а далі що буде, буде. Так як я показував, що насіння прийшло в останній день, тому що ти не плануєш там аж наперед, не плануєш там на місяці, на цей етап, а робиш те, що можеш зробити на даний час. Тому не радію на сої чи кукурудзі, соняшник непогано виглядає, ячмінь класно виглядає взагалі. Не радію цим, тому що знаю, що цей процес, як то кажуть, навіть не по бункеру можна рахувати, а коли вже в кармані щось є після того, як ти розрахувався з певними питаннями, які на процесі оцього вирощування шляху трапляються. От тоді. Тому до всього ставлюсь об'єктивно, ніяких там захмарних ідей в мене, планів, то що, як би казати, коли теля ще там, а вже здобенько бігають. Я цим не хворію, тобто ставлюся до всього нормально. Писали також, що Дмитро, погано видно каплю. Не видно, не трошки якось би, ну, все для вас. Тут лише це, наскільки я знаю, лише на цьому каналі, тому що такого я ніде не бачив. Замовив такі є смужки, не смужки, а вони йдуть, ну не буду розпаковувати, розпакуємо вже там. Є такі смужки, вони десь йдуть, не буду обманювати, десь 6 на 8, немає розмірів тут. А, 52 на 76. Тепер точно не обману. Такі смужки, які показують щільність каплі, величину каплі. Ми розкладемо їх на кукурудзі, на листі, на ґрунті, порозкладаємо, зараз поїдемо там і подивимося, як працюють самі форсунки Екоджет. І тут ви вже 100% побачите, так як я тут відкривав і бачив, отака є брошурка, де Де ось тут? Ну тут якісь чорні, це незрозуміло. Отак, бачите? І є допустима норма, яка повинна потрапляти при кожних форсунках на ґрунт. Є отака мірилка, 1 см квадратний, 1 друга см квадратна, 1 четверта. І ну, це, звичайно, роблять досліди в лабораторних, так як я не спеціаліст, то по цьому я вам нічого не можу сказати. І причому тут написано все на англійській мові, то тут сказати я вам нічого не можу, але я думаю, що це буде класний досвід. І ще раз кажу, що і ви будете мати певні знання, певне розуміння. Хто захоче, можливо, також зробити такий експеримент, буде знати, що є такі речі, які також, тому що це все наука. Такі речі, які зробила компанія «Екоджет» форсунки, вони проходять певні лабораторні дослідницькі роботи. Це не просто так, що хтось там собі захотів і хтось там щось собі зробив. Доволі багато інформації, яку ви зможете дізнатися на сайті «Екоджет», в описі під відео я залишу. Є телефон, телефонуйте, дізнавайтеся, переходьте, економте, працює, повірте. Робота шикарна, розбризкування шикарне. Щоб мені зараз хтось сказав, що, ну, спитав, чи я перейду назад на щільові, я і на них назад не перейду. Хіба видумають ще щось краще. Ну, поки що це топ. Поїдемо, зробимо, я думаю, досліди будуть просто цікаві. Просто цікаві. І що будемо додавати, друзі? Буду додавати. Так, що буду додавати? Оракул, колофермин цинку, хелатне мікродобриво. Добре, що не халатне, а хелатне. Значить, цинк 120 грам на літр, азот 118, сірка 114, колоферин 374. Йде на зернові, соняшник, кукурудза, сорго, ріпак, цукрові та кормові буряки, зернобобові, картопля, плодові ягоди, виноград, овочеві та інші культури. Нас цікавить кукурудза. Кукурудза 3-5 листків, 7-8 листків, 9-11 листків, літр 2. Норма. І навіть я тут десь читав, а це я не це читав, ріпак, бутонізація. То нас не цікавить, ріпак не садю. Вносять цинк. І правильно мені також писав в попередньому відео, я про бор розмовляв. Речовина похожа на бор. Правильне зауваження, бо то дійсно речовина похожа на бор. Ну, певні якісь мікродобрива. Те, що є, і тим користуюся, що, як би сказати, по можливості. Азот, карбамід. Не буду додавати жари, не хочу підпалу листя. Розмішувати буду, що у нас літр йде, літр 2, буду додавати літру на гектар.
Розмішую і поїхали на кукурудзу. От і на кукурудзі сорт Маніфік, погляньте, який має вигляд. Дощів не було. Після того, як міжрядку робили, також нічого взагалі не йшло. Там, я казав, 8 мм опадів, все, що впало. Трішки є вітер, але, як би сказати, це і нам на руку. Побачимо зараз, як та капля на цих форсунках еко-джет падає і достає. Я вже підняв так штанги, але зараз покажу. Все підемо побачимо. Метр висотою, тому що самі розумієте, що кукурудза. Покладемо його між рядок, поставимо його, коротше, зараз натицяємо тих полосок де хочете. Ну, в рамках розумного, зрозуміло. Порозкладаємо і подивимося. Побачимо, звіває, не звіває, що робиться, що додолу йде, як би сказати, що залишається на висоті. Така кукурудза. Ще раз про міжрядковий обробіток, мені він подобається. В принципі, дощів не було, що ми звідти випарували, а тріщини загорнулися. Це плюс, це плюс. А що далі буде? А далі буде те, що буде. І соя. Скроплювали сою, підживлювали інсектицид, фунгіцид і листове підживлення. Погляньте, вона потемніла. Норма була в два рази менша. Норму показував, все показував. Ні, якщо додати повну, то можливо було б іще краще, але такий стан її взагалі прекрасний. Уже цвіте, друзі, не буду зривати, не буду показувати. Погляньте. Цвіт сої, не знаю. Буде видно. Погляньте, який цвіт. Три цих і три вже зацвітає. Погляньте. Сюди вже інсектицидом не бажано було б заходити. Не те, що не бажано, а не потрібно. Вся вже починає цвісти. Ну, поки що так. Поки що мені це й подобається. Звичайно, до того процесу, коли збирати, ще буде багато чого і цікавого, і нецікавого, як би сказати. Ну, те, що маємо, те маємо. Ну, те, що вона потемніла, те, що фунгіцид. Ну, тут потрібні лабораторні дослідження певні, щоб я сказав, що спрацював, не спрацював, це в подальшому подивиться. Те, що немає отворів, ну так он поодиноко бачу є. Тобто інсектицид спрацював, також потрібні певні лабораторні якісь дослідження. Те, що вона стала темніша, це 100%. Тобто листове підживлення спрацювало. Такі справи. Тобто, що зробив, те показав. Але соя нам поки що не цікава. Нам цікава кукурудза. Значить, ідемо зараз, візьмемо ті полосочки, зараз я їх принесу. Вітер. Бачите, вітер є, вітер поривчастий і такий десь в районі по цьому писали 3-4 метри. Тобто умови реальні, умови для таких досліджень якраз, тому що зловити нормальний такий штіль, при якому можна було б скроплювати, доволі-доволі нелегко. А такі умови постійно є. Поперечні, ви бачите, що поперечні закатані, як завжди.
Ну, такі, що маємо, то маємо. Це про це ще рано говорити, ну так доволі непогано стоїть. Доволі непогано, висота непогана, листки якраз вистачає, <laughs> листки вистачає. Стан кукурудзи якраз такий, який потрібно підживити по листкові, щось зробимо. Карбамідом не хочу балуватись, можливо, на соняшнику пройдуся, побачу. Якщо щось ляпне, то пройдусь по соняшнику. По кукурудзі лише такі мікро-макродобрива і її вистачить. Значить, беремо наші полосочки. Зараз я його розріжу. Перший прохід буду проходити звідси від сої і розставляємо так. Нас, ну тут я можу їх збити цим, значить, розставляємо з цього крила і з того крила. Зараз побачимо, який буде результат. Отакі полосочки мають вигляд. Ну, як я вже зрозумів, бо я ці щойно поглянув на них, взяв одну, мацнув так на жовте, отак, і залишився слід. Тому потрібно брати отак акуратно. Отакі, бачите, полоски йдуть квадрати. І зараз ми їх прикріпимо. Де отут, наприклад, муха в око залетіла. А тут щипчиками. Так, вона. Експерименти на експериментах. Все життя це експеримент. Каже, вчись, вчись і все рівно нічого не будеш знати. Ось тут нижче. На цьому листкові, що попаде йому. Тому що це дуже важливо, щоб воно не бахнула та капля. Самі розумієте, восковий певний наліт, злетіла на землю, яке ж то підживлення, чи яке то внесення гербіциду, коли та капля вальнула, скочила і в землі залишилася, на рослині ніяк. І я бачу, доволі багато цього року не спрацювало гербіцидів. Тому також велику частину потрібно відділяти підготовці розчину, друзі. Підготовка розчину. Каже, бахнув з колодязя води, закалапуцяв, не і погнав. А потім ой-ой-ой, а що ж таке, а що ж таке? Та на все Божа воля. Божа воля то на все. Але ж, як то кажуть, якщо не хочеш сам старатися, то хто ж тобі допоможе? Так, узяв такі ось ще два кружки вже знайшов, бо на землі до чогось я ж не знаю, бо вітер може і звіяти його. Отак прикріплю, покладемо отут. Бачите, отут. Де його ще покласти? Десь ближче зараз до Отут, отак, між кукурузкою. Ну, це правда, отут між кукурузкою. Там не повинно, ну, нелогічно, щоб туди зараз по листу туди потрапило. Але все ж таки побачимо. Тому що коли, наприклад, скроплювати гербіцидом, то кукурудза, звісно, менша. Тобто проникненість там набагато краще. А тут ні, ну побачимо, все рівно. Все рівно буде цікаво. Якогось цього шпатель знайшов в тракторі. Що він там робив? Не знаю, де ще його покласти. Давайте десь. Це між трактором, не хочу між трактором. Давайте на цій стороні. Десь отут також покладемо на відкритому місці. Всі в радочок отак порозкладаємо. Вже щипці кінчилися, Льон. Там ще, мені здається, десь скотч був в тракторі. Все є, на всі випадки життя. Зараз візьму ще скотч. Ще знайшов, друзі, три щипчики. Зараз якось отак ми його ще отут прикріпимо. Ну, бажано, щоб воно стояло. Така моя думка, ну не знаю, в принципі. Нормально. Нормально стоїть. Та я цих вистачає. Це що ми їх поклали? 1, 2, 3, 4, 5. Давай ще з цієї сторони зверху покладемо. На нього два витягну. Давай отут. Так кажу, для гарного цього не шкода. І так, не знаю де що. Ну, начебто скрізь порозкладав так. Ну давайте ще отут. Трішки боком, трішки так, трішки так. Я думаю, в цілому буде непогано. Ну де ж його скласти? Давайте ще поставимо на землю. Так, на верхові, на землі, коло стебла, між рядком. Так, і тут у нас іде. Так, зверху, знизу, трішки нижче, на самому ґрунті і посередині між рядком. Ну, я думаю, вистачить. Навіщо наставляти їх чим побільше? Ну що, поїхали. Висота, друзі, десь 90 сантиметрів, пупець на верхній штанзі, 85 сантиметрів висота штанги. Ну там більше, там десь метр 10. Трішки на косину, того і так воно й стоїть. Друга швидкість. Поїхали.
Так. Не хоч мікрофон вимкнутий. Вимкнутий. Ну що? Що, друзі? Що, як? Я хочу зараз саме перше погляньте на лист. Погляньте на лист. Прекрасно. Прекрасно. Розбризкування, бачите, вітерець є. Зараз ми дивимося до того, що в нас де перше. Отут. Погляньте щільність. Погляньте щільність. Отак заберу, щоб не казали, що це хтось щось десь пішов у лісосмугу. Здріснув і сюди приклав. Оце на землі. Погляньте на землі. При цьому вітрі, бачите, що робиться на верніше, зверніть увагу, що відбувається на землі. Так, ідемо сюди. Давай тако, давай зверху. А. Це трактором десь здьорнуло. Бачите, щоб не казали. А можливо, десь його розвернуло, просто і сюди не попала частина. Оце і щипці. Щільність. Щільність каплі, розмір каплі погляньте. Ну, подивіться. Подивіться, зробіть висновки. Так, ось коло стебла. Прикрив листочок, сюди менше. Де було більше відкрито, погляньте, впало. Але частина залетіла і сюди. На шпательові. Це в нас ліве крило було, це в нас праве. Так, ось тут. Давай, щоб я не чіпав нижче. Щоб було все чесно. Ось. Це між стеблами. Так. Давай тут. Це трішки нижче, на середині росту рослини. Так. І тут. Це от міжрядка. На стеблові. Тобто, друзі, при вітрові і починається дощик. Але зробили, експеримент зробили. Я думаю, що все об'єктивно. Звісно, зараз ми поїдемо додому, перейде дощ, вже просохне, тоді вже проведемо оприскування. Це така ситуація. Повернемося сюди вже після дощу, як висохне все. Але я що хочу сказати, на чому наголосити увагу. Вітер є, погляньте, яка частина їх проникає в рослину. Тобто вітер поривчастий, так як пишуть синоптики, 2-3 метри в секунду. Яке проникнення його йде навіть при листі і між кукурудзу, і в міжряддя, і на кукурудзу, яка частина падає. І дощу, до речі, не передавали.
Що це таке? Ну нічого, хай йде дощик, це все нормально. Це все буде завтра. Продовжимо, скропимо, скропимо, щоб було добре. Поки тікаємо додому, кабіни нема. Ті самі гості в ту саму хату. На другий день пройшов трішки вчора дощ, але щоб сказати, що там щось, то нічого не сказати. Погляньте, зверху повністю сине, ну не знаю. Погляньте, це також. Тут на середині сине. Я не знаю навіть, який це колір, якийсь страшно, страшно, страшно. На низу є жовті відмітки. Тут між деревами, що залишилось, бачите, таке, мабуть, десь під листком і не попадало в нього. І оце, що стояло боком. Що саме цікаво, те, що, мабуть, було десь у такому положенні. І як бачите, що капля, коли падала, а дощу ж самі розумієте, такий крупненький прийшов. Черкануло, відбилося і пішло на землю. Тим самим і на оприскуванні. Чим більша капля, звичайно, воно там ляє і норма води йде велика, але воно капля велика і вага. Вдаряючись об листя, воно просто скочується на землю. Тобто ефективність її немає. Є певний розмір каплі, який рахується ефективний. Занадто мілкий він не сильно ефективний, занадто великий, він просто рикошетом вдариться і впаде на землю. Тобто такі справи, друзі, відчіплю, бо попаде ще комбайн буде збирати, попаде прищепка до колінвала у двигун, будуть проблеми. А ми будемо кропити. Поїхали.
От і все, друзяки. Доволі непогано, доволі сподобалось, класно, форсуночки працюють. Рекомендую. В описі під відео залишу посилання. Переходьте, ще більше дізнавайтеся. На рахунок досліду, самі бачите, де, як, що, до чого. Оце особливо бумажечка, як би сказати, індикатор, де дощ пройшов косвенно, воно й показує оці моменти, що не все залишається, не вся капля залишається на листові. Якась рикошетом вдарилась і відлетілась, якась залишилась. В описі під відео я залишу номер телефона. На сайт переходьте, цікавтесь, дивіться, дивіться. Ніхто ні на кого не впливає, але до кращого повинен йти. А за рахунок цієї саме правильної каплі більше препарату залишається на самій рослині. Сподобалось працювати, сподобалось працювати з малими нормами, я вам скажу, 140 літрів, заїхав, побризкав, гарно б'є, гарно працює, питань ніяких нема, думка об'єктивна. Пишіть, коментуйте свої думки. До наступних відео і хай щастить!